Підтримка для військових. Цього разу з Коломийщини передали професійні наплічники першої медичної допомоги. дванадцять медичних комплектів для бойових медиків, дев'ять інверторних генераторів зарядних станцій потужністю два кіловати. Більше про це в сюжеті.
Руслан Савчук, генеральний директор Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, демонструє вміст професійного наплічника для бойових медиків.
Джгути, так, пов'язки накладати такі. Це є турнікети також, турнікети якісні досить. Тут є також для маркування часу накладання джгута така ручка, ножниці відповідно, і ліхтарики, і бинти, і марля, і для заміру рівня цукру в крові також є, пульсоксиметр також. Тут є різні медикаменти для знеболення, для обробки рани, тут є теж пов'язки. Тобто це все є для того, щоб для польового медика, який може надати в бойових умовах невідкладну допомогу, врятувати свого побратима і до стабілізаційного пункту доправити далі для проведення наступних рятувальних дій.
Три такі наплічники сьогодні передають військовим. Це вже не перша підтримка для війська, яку передає із Коломийщини Руслан Савчук. Окрім цих наплічників, для медиків ще є дванадцять боксів із медикаментами та дев'ять інверторних генераторів потужністю два кіловати. Усе це вдалося отримати завдяки плідній співпраці з іноземними партнерами, зокрема благодійним фондом із Німеччини, розповідає Руслан Савчук.
І це завдяки нашим таким тісним стосункам з паном Любомиром Глушковим, де є потреба у нього для всіх наших військових частин. Ми маємо тоді вже орієнтування, що потрібно замовляти у наших партнерів з Німеччини. Нам допомагає з Німеччини це благодійний фонд Blau Gelbes Kreuz, які мають не тільки допомогу для вигляді медикаментів, а також мають у вигляді генераторів і ряд інших необхідних речей. Це можуть бути і матраси, і ліжка, і багато-багато іншого. Але сьогодні це першочергова потреба, це в генераторах і медикаментах. Ми надалі готові працювати, допомагати, адже підтримка наших військових як на фронті, в першу чергу, так і на інших лініях. Вона сьогодні потребує підтримки кожного громадянина України. Я вже мовчу про те, що це мають бути і партнери іноземні, які теж глибоко перейнялися проблемою, яка сьогодні в Україні, це війна.
Усе це передають представникам військових частин, які дислокуються на Коломийщині.
Дякуємо фонду за надання допомоги десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Це є потрібні речі.
Вони нам постійно допомагають. Привезли дуже важливі речі для нас – генератори і медикаменти. Від них залежить життя хлопців на передовій, це і світло, і дрони.
Коломийщина від початку повномасштабної війни активно допомагає військовим, ділиться Любомир Глушков. До такої підтримки долучаються й іноземці. Водночас закликає голова районної військової адміністрації усіх мешканців долучатись і спільно підтримувати наших військових.
Коломийщина активно продовжує підтримувати наші Збройні Сили України, наших захисників. У нас проводяться різні акції, ударний дрон для Зе Се У. І от сьогодні, співпрацюючи з благодійним фондом, ми вже вкотре Отримуємо допомогу таку необхідну для наших військовослужбовців. Хочу подякувати безпосередньо нашому земляку, головному нашому санітарному лікарю Івано-Франківської області, пану Руслану, тому що завдяки його співпраці з міжнародними партнерами сьогодні Коломийщина, саме військовослужбовці нашої Коломийщини, отримують чергове це і генератори, і медичні препарати, і медичні бокси. Я думаю, це те, що так є необхідне. Закликаю всіх, хто має можливість, долучатися і надалі підтримувати наших військовослужбовців, у кого є яка можливість.